Вітаю, ласкаво прошу на канал видавництва Games7days. Мене звати Пауль, і сьогодні я розкажу вам про настільну гру «Лемурячі хвости». Лемурячі хвости – це одна з майбутніх локалізацій цілої лінійки крихітних карткових ігор. Це дуелька, у якій ви та ваш суперник змагатимуться у тому, чиї лемури зможуть відростити довші хвости, але при цьому в ній є парочка цікавих моментів, як і у кожній з ігор цієї серії. Отже, у свій хід ви будете викладати картки хвостів до своїх лемурів, збільшуючи їх таким чином, та використовуватимете лемурів сонцепоклонників для виконання спеціальних дій. Якщо ви захочете викласти карти до одного із хвостів, потрібно звертати увагу на дві речі – колір та значення цих карт. Всі ж ми знаємо, що у лемурів смугастий хвіст, тому і кольори на картах мають чергуватися. Відповідно, після білого кільця йде чорне і навпаки. Цифри на кожній наступній карті мають дорівнювати або відрізнятися на один від значення попередньої карти, а 0 і 9 при цьому вважаються суміжними. А ще є джокери. У них немає значення, але можна уявити, що воно саме таке, яке вам потрібно. І це важливо при викладенні наступної після джокера карти. Вона має підходити до цього уявного значення. А ще викладені джокери у будь-який момент можна замінити на підходящу карту і використати у майбутньому. Так навіть можна зробити з джокером суперника. Таким чином ви можете викласти скільки завгодно карт до будь-якого з хвостів. Але якщо зможете зараз викласти три підряд, отримаєте бонус у вигляді реактивації одного з лемурів-сонцепоклонників. А якщо вони всі і так активні, взагалі отримаєте нового. Але до цих чилових чувачків повернемося пізніше. Поки що я маю сказати, що можна також докладати карти у хвіст супернику. Та нафіг треба, спитаєте ви. А суть у тому, що за кожну додану до хвоста суперника карту ви зможете взяти собі дві з колоди на руку. Але робити так можна тільки по одному разу для кожного лемура суперника за один хід. Так, з цим розібралися, перейдімо до наших сонячних чувачків. Перевернувши когось з них, ви можете виконати одну з чотирьох дій. Взяти відкриту карту з ринку, одразу її зігравши або додавши на руку. Вкрасти у суперника останню зіграну картку хвоста, але лише раз на хід, вкрасти у суперника картку з руки, або скинути від однієї до трьох своїх карток хвоста та набрати стільки ж нових. Ви нарощуєте хвости та користуєтеся допомогою сонцепоклонників стільки разів, скільки хочете у будь-якій комбінації і послідовності. Після чого хід закінчується, до ринку додаються карти, якщо їх там не вистачає, ви добираєте на руку карти до 8 і передаєте хід супернику. І так по колу, допоки хтось не витягне карту кінця гри, а переможе той, чий коротший хвіст виявиться найдовшим.
Доволі простенька, невибаглива за правилами гра, що грається до півгодинки, але можливість різних взаємодій з суперником та вибудови різних тактик роблять її дуже цікавою. Ви можете збирати сети, роблячи ставки на сонцепоклонників, намагаючись зібрати їх якомога більше, докладати до суперницьких хвостів карти, поповнюючи руку, а потім красти цю саму карту. Конфліктність у грі регулюється виключно вашим особистим стилем власне гри. І ви можете як влаштовувати дику рубанину на столі, так і тихенько чилити, збираючи циферки і правильні кольори. Про оформлення тут я сказати можу не те, щоб багато. Основна маса карт – це просто чорні або білі ділянки хвоста. Але ці чилові сонцепоклонники мене прям посміхають. І якщо на картах десь є малюнки, вони прикольні. По комплектації це ж просто карти. Але так і задумано, вся лінійка буде такою. Маленька коробочка доверху забита картками, які, втім, мають свої цікаві механіки і просто зачаровують мене з точки погляду геймдизайну. І так, я просто обожнюю, коли в коробці з грою мінімум повітря. А тут його зовсім немає. Як втім і у коробочках, які я огляну наступними. А ще ми, звісно ж, розіграємо цю коробочку. Щоб прийняти участь у розіграші, напишіть, хто ваш улюблений лемур у поп-культурі і чому це король Джуліан з Мадагаскару. А ще не забудьте про вподобайку та підписку на канал. За короля і за мене виграв ось цей коментар. Гарної вам гри! Па-па!